Дитячий садочок «Усмішка» вітає вас, малята! Весела гра чекає нас. Ми граємо з вами кожен раз. Розвиваємо малюків, наших юних знатоків. Будем бавитись і грати, і не будем сумувати. Давай разом зі мною пограємо. Вся природа, прокидайся, вранішніми росами вмивайся. Мої гарні любі квіточки, на галявині з'являйтесь та до сонця посміхайтесь. Квіти я сфотографувала, але плівка засвітилась і від квітів тінь лишилась. Пропоную вам вгадати квіти за їхньою тінню. Якщо загадки вгадаєш, то і квітку ти впізнаєш. Перші квіти проростають з цибулиночок малих, кожну весну зустрічають. Розпізнайте, діти, їх. Що це за квітка? Підсніжник. Ну ж, малюк, часу не гай, тінь її ти відшукай. Голубим намистом квітну, не одну вже квітку маю. Вгадай, що це за квітка? Пролісок. Ну ж, малюк, часу не гай, і її ти відшукай. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів. Весь червоний, гордий пан. Здогадались? Це тюльпан. Ну ж, малюк, часу не гай, і його ти відшукай. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Що це за квітка, малята? Здогадатися неважко, квітка сонечко. Кульбабка. Ну ж, малюк, часу не гай, тінь її ти відшукай.
Давайте з вами пограємо. Розгляньте картинку та скажіть, скільки та яких квітів з'явилося. Один підсніжник, три підсніжники, п'ять підсніжників. Тепер кажіть ви. Один тюльпан, три Тюльпани. 5 тюльпанів. Один пролісок. Три проліски. 5 пролісків. Одна кульбаба. Три кульбаби. 5 кульбаб.
Ви розумники! До нових зустрічей, малята!